Не знаю, який день. Ні, день п'ятниця, число не знаю. Біжу на роботу. Сьогодні нарешті стала в колію. Трохи розгріблася з роботою після табора, стала в колію і вже більш-менш нормально працюю. Не з 9 до 9, а навіть встигаю робити покупки.
Нічого не знімала цілий день. Просто працювала. І знаєте, що найважче буває? В кінці робочого дня знайти, куди я запхала ключі. Я просто не знаю, куди я діла ключі. Знайшла. Це вже був кіпіш у мене. Все, я за посилками і додому.
Всім привіт! Не знаю, яке число. Знаю, що субота. Я вже йду з базара швиденько. Купила овочів і топаю. Доця чекає. Будемо готувати їсти і прибирати. Так, я вже вдома поставила свою улюблену кастрюльку, казанок, коротше, казанок на газ. Зараз буду робити плов. Плов в мене буде з індички. Також зараз прям роблю чай з грейпфрутом і м'ятою. Достала грибочки, які ми ще з того року не доїли. І достала не знаю що. Просто не знаю що. Чи то ткемалі, чи то якийсь соус до м'яса. Так, швидко готую. Я все встигаю. Зробила такий салатик з маринованою червоною цибулькою. Зробила тут в мене грибочки. Чай холодний. Зараз все це приберу в холодильник, щоб воно трохи було холодним до плова гарячого. Тут є лохина. Смакота. Солодка. Смакота. Ще хотіла зробити, плов вже теж майже готовий. Ще хотіла зробити, дуже люблю, я не знаю, як воно називається, але таке я колись їла, мені сподобалось. До плова подають, як наче в піалі, чи пити, чи не знаю. Це кефір, взагалі-то мацоні, це кефір з кип'яченого молока. Але можна кефір або йогурт не солодкий, і там петрушка, сіль, капля часничку. Ну, в общем, це така смачна штука холодна. Але в мене нема взагалі зелені, то що про це казати? Все це прибираю в холодильник, плов на плиті.
Доброго ранку. 30 липня, неділя. У мене зараз такий ранок, про який я мріяла 7 днів, особливо останні там 4-3, коли була в таборі. Ми в 10-11 мили посуд якраз після сніданку прибирали і готувались до готування обіду.
Я думала, господи, як я хочу сісти в кафе, їсти не те, що я приготувала, і дивитись, ну, на світ Божий. Зараз в мене тут сніданок. Ми з чоловіком снідаємо, так скучила за ним. Ну, поки його не було, я якось не скучала, якщо чесно. <laughs> А він каже, що скучав, що став такий сім'янин. А потім вже прям чекала. І зараз прям класно. Це ще ранок. Давай. Набрала кінзочки, базиліка, буду робити помідорчики смачні. По базару пройдемося. Тут такі пряні аромати, просто травки всякі, горішки. Коротше, клас. О, кукурузка. Ще кукурузки візьму. А ще таскаю з собою стаканчик, він без ніяких надписів, і він дуже класно підходить для, як тепличка для діток орхідеї. Ой, забрала посилочку, зараз покажу. Тут квіточка Льюіс Беррі, в мене мій куку. Та тут є такий малишик, зараз достану, бо він там париться.
Приїхали ми додому, я навіть встигла і помідорчики замаринувати з базиліком. Повчила ПДР, зварили кукурузки та їдемо на пляж. Але хмари, дощик. Ну, чоловіка це не лякає. Я купатись взагалі не люблю. Дзвонила Ларісі по ляля, вже і скучила. А вона на басейні загорає. Ну, зараз їх загорання вже, мабуть, зупиниться. Коротше, їдемо з чоловіком. Поки що забрати посилку ще одну.
Боже мій, який гібіскус здоровенний, він як тарілка. Це капець, я вперше такий бачу. Оце сорт, мама мія. І паростка не вкрадеш. Красота. Да?
Приїхали на пляжик. Гарненько тут. Кози. Прийшов дощик, намочив пісок. Я купатись не буду. Мішка стелиться. Давай ліжачок візьмемо. Та люби, щоб я сіла на нього. О, вода така тепла. Прям теплесенька. Або я не гаряча. Вода тепла.
Вода здається теплішою, ніж тоді. Чуєш? Добре. Я відразу беру кукурузку. Яка солодка. Сольку і сідаю вчити ПДР. Гарно тут, класно. Небо. Дощик пройшов. Я на кухні, ззаду мене бардак на столі, але я вже не хочу прибирати, я вже хочу бути вихідна до вихідна прям. Роблю легеньке таке рагу собі. Собі, бо у дітей є плов. А, я ще на вечір хочу зробити не на вечір, а на завтра на ранок солодку ковбаску. А я на вечір таке, знаєте, цибулька, морква, 2 баклажанчика і 2 кабачка і 2 перчика. Таке все дуже сильно обсмажене, добряче. Відпочиваю сьогодні. Такий чудовий день, просто от наплювала на все. Просто. Так класно відпочила, що вдвох з чоловіком, бо діти вже все своє життя живуть. Все. Моє рагу готове. Також варю 2 яйця собі. Так, моя вечеря. Я пішла вечеряти, дивитись кіно, слухати і вчити ПДР. Мені смачного, вам також, хто їсть. Що, всім привіт! Сьогодні 1 серпня. Я навіть окулярчики ще не зняла. Здала іспит теоретичний з третьої спроби. Мені так важливо було здати самі, і я здала. Допустила одну помилку. Я чекаю чоловіка і не знаю, де його чекати. Щас вернусь до вас. Здала я іспит теоретичний, тепер у мене починається практика. Ну, вона не відразу, треба там заявку подати, то сьо. Мішка мене забрав чоловік, і ми зараз в KFC. Щаслива, чесно, щаслива. Звісно, звичайно, це з третьої спроби, але то пофіг. Головне, не заплатила, дійсно визубрила, вже визубрила так, що я як сиділа за компом, мені здавалося, що мені попадаються тільки вообще самі легкі питання. І, ще в мене був прикол, я тільки коли я дійшла до 16-го, я подивилась вниз і побачила, що у мене в 9-му питанні помилка, воно червоним світиться. Я така, в смислі, в мене такі легкі питання. Ну, тобто я навіть не помітила. Але я не стала ризикувати, вертатись на те 9-те, подивитись, що там було. Я от намагаюсь згадати. Топаю додому. Єлісей вийшов на допомогу, несе пакаван. Міша мене висадив, працювати треба йому.
Ой, в мене аж таке ой, ля-ля-ля, ля-ля-ля, знаєте, бо здала цей довбаний екзамен. Я не знаю, як Яна, в неї екзамени за екзаменами. Вона просто живе на тих екзаменах, думає про екзамени. В неї кожних 2 дня якийсь екзамен, і автошкола, і магістратура, і все ж вона йде як найкраща студентка. Коротше, оце людина. І по роботі чомусь вчиться там, і по спорту. Коротше, так, все, топаю. Вже доволі пізній вечір. Ми вибрались на пляжик. Помочити ножки. Дивіться, яке алоє здорове. Прям здоровезне. Лісейчик. Да, синочка? А в кому завтра багато рочків стукає? А? Комусь?
Я не пам'ятаю.
Ой, жопа. Такі гарні троянди. Чоловік любить це місце. Ми ввечері побували на пляжику, вже сонечко сідає. Єлісей, Вікуся, чоловік. Вже й додому їдемо. Я не купалась, взагалі не люблю купатися, але полежати, подивитись на водичку класно. Не взяла чайок. Зазвичай подобається брати чайок і пити чайок біля води. Все, йдемо, синочок. У Єлісея завтра днюха, але він не працює. Але класно, що хоч не срання. Нам, мабуть, треба молока, да, купити на какао? Ну, ви ж любите з Вікторією.